двадцять п'яте вересня займає особливе місце в українській історії, адже цього дня відбувалися події, що впливали на долю держави, культури й пам'яті народу. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році директорія У Ен Ер видала універсал про об'єднання Збройних сил У Ен Ер та ЗУНР. Це була спроба консолідації українських земель у час, коли націю шматували більшовицька Росія, Польща та інші сусіди. Хоча об'єднання не вдалося реалізувати повною мірою, акт мав символічне значення і засвідчив прагнення українців до єдності. У тисяча дев'ятсот сорок першому році нацистська влада в Києві наказала створити гетто. Це стало початком однієї з найбільших трагедій двадцятого століття – масових розстрілів у Бабиному Яру. Вже за кілька днів тисячі євреїв, а згодом і українських підпільників, були приречені на смерть. Бабин Яр залишився символом Голокосту та злочинів нацизму. У тисяча дев'ятсот сорок третьому тривала боротьба за визволення українських земель. двадцять п'ятого вересня радянські війська звільнили ес ем те Новомосковське на Дніпропетровщині, продовжуючи наступ на лівобережжі. Це стало частиною визволення України від нацистської окупації, хоча принесло й нове підпорядкування радянському режиму. Для місцевих мешканців це означало і радість визволення, і страх перед репресіями. У новітній історії цей день мав інший символізм. двадцять п'ятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в Україні остаточно запровадили гривню. Купонокарбованці залишилися в минулому, а гривня стала єдиною офіційною валютою. Це був крок не лише економічного, а й політичного самоствердження. Історична назва, що бере початок із часів Київської Русі, стала символом відродженої державності. Цей день також подарував Україні видатних особистостей. У тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році народився Володимир Перетц, літературознавець, що розвинув науку про українське письменство. У тисяча дев'ятсот третьому – Михайло Сорока, діяч визвольного руху й політв'язень радянських таборів, символ незламності духу. А в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році народився Дмитро Павличко, поет, перекладач і громадський діяч, чия творчість стала важливою частиною національного відродження. Отже, двадцять п'яте вересня – це день, який поєднує героїчні змагання за єдність, трагічні сторінки війни та Голокосту, відродження незалежності і народження видатних діячів культури та науки. Це нагадування, що історія України сповнена випробувань і перемог, а кожна дата – частина великої мозаїки національної пам'яті.